Так, всім привіт! Їдемо сьогодні забирати остальну сою. Вчора там убрали 1,5 гектара. Ну і ще сьогодні вона в нас по городах лишилась. Влага десь 17-18, отак примерно. Зараз там буду вже на кусочках, буде можливість, покажу. Так, це вже сьогодні другий кусочок, там не крутився, на тому не показував. Тому зараз на цьому покажу і разом он заміряємо площу, все покажу. Так, запускаємо систему. Раз. Все працює. Так, січкарня відключена і жатка. Зараз воно потухне. От, все, запускаємо систему. Така от непогана соя. Це нам в прошлому році віддали після картоплі огород. Блін, бур'янець вчепився понад край. А так от доволі непогано. В принципі, суха пилюка вон в жатці єлі видно. Помаленьку йдемо, бо швидше йдеш, десь щось, якась кротовинка чи що. Тільки що там їхав, вон лисяча нора була. І залупило її. З цієї сторони взагалі така плетюча. Ну і сипе гарненько воно. Так, город мокрий, он видно, які колії. Дивіться, скільки сої з 20, ну, з 30 сотих. Соя гарна. Так, їдемо далі, зараз вигрузимося. Вон трактор вже стоїть. Там зараз між хатами заїзди, звісно, розгорожувати треба. Так, вигружаємося, їдемо далі. Так, це один з наших кусочків. Соя бомбезна після ячменю. Половина ячмінь, половина соя. Разом мірнем площу тут. Так, ще один кусочок і їдемо в сторону бази. Черпанув, бляха, землі. Якась нура нарита була, зрізало тупо. Так, все, газуємо ще по ходу один городик і на базу.
Так, молотим кукурузу, сіяна сімультою. От тепер перше зерно в складі, он, підйом на всю і ще можна.